Привіт! Знаєте, ми живемо у світі, де звідусіль чути про самовдосконалення, особистісний ріст, про те, як стати кращою версією себе. Але де взяти чіткий план дій? А що, як один з найкращих посібників з цієї теми написали майже 2500 років тому? Сьогодні ми зануримось в етику Арістотеля. І це, повірте, не просто якась там стародавня філософія, а цілком практична система, що дає відповідь на головне питання.
Так, саме це питання. Що взагалі означає жити хорошим повноцінним життям? Ми ж постійно шукаємо відповіді у книгах, на курсах, у блогерів. А Арістотель, уявіть собі, ще тоді запропонував чітку і, як виявилось, абсолютно позачасову систему.
І щоб зрозуміти його підхід, треба одразу побачити ключову відмінність. Його вчитель, великий Платон, вважав етику теорією. Ну тобто, щоб бути добрим, треба просто знати, що таке добро. Арістотель на це подивився і, по суті, сказав: ні, це так не працює. Для нього добро – це не те, що ми знаємо, а те, що ми робимо. Це не теорія, це щоденна, постійна практика.
Гаразд, якщо кожна наша дія – це крок, то куди ж ми, власне, йдемо? Яка кінцева мета цього шляху? За Аристотелем усі наші дороги, усі прагнення ведуть до однієї єдиної найвищої мети.
І ця мета називається евдемонія. Це дуже важливий термін, бо це не просто щастя у нашому сучасному розумінні, ну, знаєте, миттєва радість від чогось. Ні. Евдемонія – це щось значно глибше. Це стан повного розквіту особистості, реалізації всього свого потенціалу. Це і є те найвище благо, кінцева точка, заради якої ми й робимо все інше.
Щоб було зрозуміліше, Арістотель ніби вибудовує таку собі піраміду. В основі багатство, майно. Це корисні речі? Так, але це лише інструменти. Вище – честь, хороша репутація. Це вже краще, але тут є проблема – це залежить від думки інших людей. А от на самісінькій вершині – евдемонія. І її ми прагнемо не для чогось, а заради неї самої. Це і є головний приз.
Окей, мета зрозуміла – евдемонія. Але як до неї дістатися? Який інструмент нам потрібен, щоб збудувати це квітуче життя? Аристотель дає дуже чітку відповідь. Цей інструмент – чеснота. Або, як казали стародавні греки, арете.
І отут увага, мабуть, одна з найпотужніших ідей. Арістотель каже, чеснота – це не якийсь вроджений дар, це не те, з чим одним пощастило народитися, а іншим ні.
Це навичка. От просто як уміння грати на гітарі, плавати чи готувати. Її треба розвивати, треба вчитися і, що найголовніше, знову і знову практикувати.
І це підводить нас до чудової метафори. Свій характер, свої чесноти потрібно буквально викувати. Тобто ми, як ковалі, беремо молот і день за днем через наші вибори та вчинки формуємо ту людину, якою хочемо бути. Ми – архітектори власного характеру. Потужно, правда?
Добре, якщо чеснота – це навичка, то як її правильно практикувати? Як зрозуміти, що ми рухаємось у правильному напрямку? Для цього Арістотель дає нам свій найвідоміший практичний метод – принцип золотої середини.
Ідея насправді геніально проста. Кожна чеснота – це ідеальний баланс між двома вадами, двома крайнощами. От дивіться, є боягузтво – це коли сміливості занадто мало. Є нерозсудливість – це коли є занадто багато, а десь посередині є справжня мужність. Те ж саме зі щедрістю – це середина між скупістю та марнотратством. Тобто це не компроміс, а пошук ідеальної, найвищої точки.
А тепер просто вражаючий приклад, як це працює в реальності. Всі ми знаємо історію про царя Леоніда і 300 спартанців. Для нас це еталон мужності. А от Арістотель, наймовірніше, сказав би, що це була крайність, надлишок, що межує з безглуздям. Справжньою чеснотою, золотою серединою, в тій ситуації була б розсудливість, яка змусила його відступити, щоб зберегти армію. Уявляєте? Це чудово показує, що немає універсальних рецептів, усе залежить від контексту.
Отже, давайте зберемо все докупи. В нас є мета – евдемонія, є інструмент – чеснота, як навичка, і є метод – золота середина. Тепер подивимось, як Арістотель поєднує ці елементи в єдину робочу систему.
Ну бо як у хаосі реального життя знайти цю золоту середину? Для цього нам потрібен, як казав Арістотель, практичний розум. Це наш внутрішній компас, наш навігатор, який аналізує кожну конкретну ситуацію, зважує всі за і проти і допомагає ухвалити правильне рішення. Саме практичний розум перетворює добрі наміри на ефективну, мудру дію.
І ще один надважливий елемент. Арістотель був переконаний, цей шлях неможливо пройти наодинці. Ключову роль у його системі відіграє дружба або філія. Але це не просто приятелювання, це глибокий зв'язок між людьми, які бачать одне в одному потенціал для добра і допомагають його реалізувати. Справжні друзі, за Арістотелем, це, по суті, партнери на шляху до чесноти.
І наостанок Арістотель пропонує нам такий собі рейтинг способів життя. На найнижчому рівні життя присвячене виключно насолоді. Вище – політичне життя, служба суспільству, що є дуже гідним. Але найвищим шляхом до розквіту, до евдемонії він вважав споглядальне життя. І ні, це не означає, що всім треба ставати філософами. Це про життя, в якому є час на роздуми, на пізнання і на свідому роботу над собою. Це життя, де ми наповну використовуємо нашу головну людську суперсилу – розум. Гаразд, але ж цим ідеям, страшно подумати, майже 2500 років. Чому ми взагалі про це говоримо у 21 столітті? А тому, що вони, як не дивно, актуальні як ніколи. Давайте розберемось, чому. Чому ж ці ідеї досі живі? По-перше, система Арістотеля раціональна і не залежить від віри. По-друге, вона орієнтована на дію, не просто думай, а роби. Але головне, вона неймовірно надихає. Вона каже, що наш характер – це не вирок долі, а проект, над яким ми працюємо. І ми самі є його архітекторами. Ми можемо буквально викувати власне щастя.
І наостанок я хотів би залишити одне питання для роздумів. Ми живемо в епоху, яка просто обожнює крайнощі у поглядах, у споживанні, у способі життя. Чи може в цьому світі постійних перегинів давній принцип золотої середини бути реалістичним і дієвим шляхом до хорошого життя? Подумайте про це. Дякую за увагу.